А тепер до вашої уваги гарячезний ексклюзив. Бодь, привіт, ти ж знаєш, несу тобі ексклюзиви. До кінця року Наталка Денисенко і Андрій Федінчик оголосять про розлучення. Справа у тому, що у Наталі вже зараз купа шанувальників. Багато з ким ходить на побачення. З моїм знайомим теж ходила. Вона розповіла багато відвертостей, що їх шлюб давно тріщить по швам, і вони довго будували стратегію, як розійтися публічно, аби це не нанесло репутаційних слабинок професійному іміджу Денисенко. Дай клич, купа хлопців відгукнеться, хто був на побаченні, і тобі зіллють всю інформацію. І про Ані Лорак ржу із фейку, який поширюють. Вже після дві тисячі дев'ятнадцятого року, що дуже важливо, при лобіюванні, вгадай кого, Лорак, приїздивши в Київ під виглядом дати інтерв'ю плюсам, насправді робила пластиковий внутрішній і закордонний паспорт. Тож їй нічого поновлювати не треба. Дякую, дякую. У нас особливі кошенята, і я дуже вірю отриманій інформації. Перевірене кошеня, яке приносило нам багато гарячезних ексклюзивів, які або відразу, або з часом збувалися. Тож, Денисенко, Наталю, я не можу зрозуміти одного. Які можуть бути репутаційні ризики? Ну, розлучайтесь, ну, розходитесь. Таке життя. Ми не можемо змушувати себе бути з тими людьми, з якими нам вже некомфортно. Можливо, п'ять років тому вам було добре разом. Сьогодні ви виросли з цих відносин, змінилися, і у вас мало спільного. Але це точно не про репутаційні ризики. Можливо, я чогось не розумію, давайте поспілкуємось в коментах, але ось таке в шоу-бізнесі таємне розлучення на нас чекає вже зовсім скоро. А стосовно Анічки Лорак, ну, я теж не здивований, що її лобіювали отримувати пластикові документи в Україні, бо якщо ми повернемося до зливу, Анічка Лорак збиралася повернутися до початку повномасштабного в український сегмент.